Привіт усім! Сьогодні я звертаюся до вас з проханням підтримати нас у голосуванні чеської інтернет-премії «Křišťálová Lupa 2024». Якщо вам подобається те, що ми робимо, то підтримайте нас і зробіть українські проекти помітними у чеському інтернеті. Щоб канал «Все про ЦЗ» та подкаст «Мовна мозаїка» потрапили у відбір, вони мають отримати голоси від вас, слухачів, і таким чином пройти так звану номінацію. Проголосувати можна на ось цьому сайті. Будь ласка, впишіть номінацію у такі поля: One Man, One Woman Show, онлайн-відео, Podcast року. Не обов'язково заповнювати усі категорії. Поставте галочку, надайте адресу електронної пошти, виконайте перевірку та натисніть «Надіслати». Дякую вам.